Усім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня, п'ятниця. Але я не знаю, коли я випущу це відео. Отже, розказую, показую. Два кущики полуниці, ось вони. Вони вже відплодоносили, і у них було три филі. Тобто я три рази знімала урожай, інколи по дві, інколи по три ягідки. Ну ось, так от дали вони мені такий урожай. А, навіть було одного разу чотири навіть ягідки, тому що там в кінці вони вже давали е, ну, менші ягідки. Мається на увазі з одного куща, по дві, по три, по чотири ягідки з одного. А у мене ось їх два кущики. Так, і було таких три филі. Тепер щодо огірка. Огірок, ну він росте також в такому ж ось горщику, він, звісно, що дуже малий для великого огірка, для великої рослини. І я навмисно залишала майже всі пасинки, ну майже всі, хоча я так розумію, що оцей пасинок, ось оцю гілочку, і ось оцю бокову, ось вона. Її потрібно було відразу забрати, тому що тоді була б тільки ось основна гілка, основне стебло, і, можливо, тоді були б більше огірочків, хоча їх і так дуже багато зав'язалося, але вони б скоріше достигали. Значить, ну, я так цього не зробила, тому що хотіла, скажімо так, понаблюдати, да, спостерігати, тому що цей огірок у мене із, на початку був ізначально таким експериментом, я його навіть так і назвала експеримент. На ньому було дуже багато завязі, ну, ось ось тут, ось тут, ось скрізь, отут, де пазухи, тому що я поприбирала. Чому? Вони зав'язувалися ось так от, як ось ця зав'язь, оцей малесенький огірочок, а потім починали жовтіти, меншати в розмірах, а не рости, а скручуватися, жовтіти, і я їх повідрізала. Заодно я повідрізала багато листя, тому що воно було абсолютно жовте, це теж уже починає ось жовтіти, тому що воно горить на сонці. От, е, а по-іншому ніяк не виходить, у мене немає місця з вулиці. Тепер ідемо, ідемо, ідемо нагору. Так, зараз я підніму тут трошки свою, свої жалюзі. І дивіться, та-да-да-дам! Є перший огірочок, і тому я сьогодні, власне, і роблю цю зйомку, тому що саме із-за нього я й включила камеру. Дивіться, який він вже красивий, він майже вже виріс. От.
І я ж кажу, його навіть ще і в історії не було, навіть завязі не було, коли у мене отут було купа-купа різних огірочків, і навіть уже таких чималеньких, які потім просто пожовтіли і відпали. От. А тому цей огірочок аж сьогодні, двадцять сьомого червня, ось такий от майже достиг. Хоча я ж кажу, що могли бути і раніше огірки. Суниця також була, я також потихеньку знімала по одній, по дві ягодки з кущика. Інколи навіть три, три ягідки було перші. Перші, коли перший урожай, то було більше ягідок, з одного кущика мається на увазі. От. Ну, зараз ось так от. Але вона продовжує і навіть хоче продовжувати плодоносити, тому що а, я зараз хочу показати, я не знаю, чи я знайду. А, знайду. Зараз, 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 зараз. Дивіться, якщо ви бачите. Бачите? Там уже відцвіла ягідка і знову ж таки зав'язується. А огірочок, ну, я сьогодні його ще полюбуюсь ним, ще хай поросте, але завтра вже можна його знімати, бо поруч з ним, як бачите, росте ще один маленький, і йому також треба дати волю тому маленькому і ріст, можливість рости. Ну, те, що так склалася ситуація, це дуже передбачувано, тому що, ну, росте це все відносно маленьких горшках. І ось така велика рослина огірка, взагалі дивно, що вона стільки, бачите, викинула завязі. Єдине, що мені потрібно було її прибирати. Але ж я спеціально так залишала, тому що хотіла от, поспостерігати, повторююсь, і тому що все-таки вранці тут сонячна сторона, і він трохи горить, а огірок не любить цього, він любить затінок, але в мене іншого вікна немає. І взагалі навіть немає можливості це все винести на вулицю, щоб рослинки дихали свіжим повітрям і росли отам от з цієї сторони підвіконня. Привіт! Це вже другий день. Сьогодні двадцять восьме червня, субота. І я ж вирішила показати, який огірок сьогодні вже виріс, але перш ніж його показати, покажу, що ось другий кущик суниці. Я його лікувала, ось він. І ось той, що я вчора показувала. Як бачите, по одній ягідці, хоча він ще цвіте. Зараз он. Так. І тут також, дивіться, і ягідка, і ще квіточка, і ще будуть. Мені довелося його дуже сильно обрізати, а ось іще навіть завязь є.
Тому що листочки були засохлі, скорочені, ну, біда була з ним. А, і заодно давайте ж покажу вам ще горох. Тут два кущики гороху, ну, на таку невеличку посудину, але я чомусь не могла прибрати ту, ту рослинку якусь одну, тобто вибрати із двох. Вони обидві були гарні, мені було просто жалко викидати, тобто, щоб залишити тільки одну, щоб вона красиво росла. І як бачите, я, в принципі, не прогадала, тому що горошок є, дивіться, він низькорослий. Ну, ось я відійду трошки далі. Це такі от їм палички поставила, він дуже низенький, низькорослий. Але на ньому вже є стручки і навіть так чимало. Вірніше на них, бо тут же ж дві рослинки. Ну, давайте я навіть вам отак от покручу. Дивіться, ось ось тут горошок набирає вже навіть силу. Він навіть ще цвіте і ще будуть, ще будуть зав'язі горошку. Дивіться, ось, ось, бачите, ось. От. Найкращий ось цей стручок, тому що вчора він був зовсім ще іншим, а сьогодні він уже набирає силу і вже горошинки там ростуть. Так мені жаль, що <laughs> немає тут поруч моєї внучки Машуні. Мої рідненькі живуть далеко від мене, в іншій країні, в Швейцарії. От, і якби десь тут були поруч, то, звісно, що цей горошок був би для Машуні. Як і огірочок. Тому що огірочки ось такі от маленькі, домашні. Це дуже-дуже любить моя внучечка. І моя доця теж дуже любить. Я не знаю, чи вийде у мене зараз однією рукою його зняти, тому що там поруч ще одна зав'язь, і я дуже боюсь його зрушити. Ой, який він колючий! Ой! Ай, він дуже-дуже-дуже колючий, я навіть не знаю, як його тримати. Зірвала, друзі. Дивіться. Ой, перший огірочок. Ой, не фокусується навіть. Як же ж його вам показати? Ну, ось так от. Я не знаю. А, ось так от. Ось так от фокусується. Дивіться. Ну, ось такий він по розмірам. Я вирішила його сьогодні зняти, хоча він міг ще рости й більше. Не фокусується. Друзі, як його зробити так? Так, ну добре, давайте я, можливо, покладу його просто на підвіконня, ось так от.
О, ось так його краще видно. Підвіконня стареньке, з щілинами, з якимись плямочками, тому що я розказувала вам, що це, ну, старе дерев'яне вікно, його не міняли ніколи. І я його міняти теж не можу і не збираюся, бо це не моя квартира. Дивіться, яка краса. Краще на огірочка дивіться. Він такий колючий. Дивіться, боже, який він колючий. Такий гарнюній. Ну ось. Такий от перший урожай огірочків.